Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням, як звільнити зі служби особу, яка була заброньована, однак Т Ц К не звернув на це увагу. Ну, це ж стосується, може, ті, хто навчались, ті, хто мали право на відстрочку, однак їх все одно мобілізували, хоча документи були подані. На що варто звернути увагу? Це от я вам хочу на реальному прикладі, реальній судовій практиці, нашій судовій практи-, практиці рішення восьмого апеляційного адміністративного суду, який залишив в силі, знову ж таки, наша справа, рішення Рівненського окружного адміністративного суду, де було визнано незаконним мобілізація, незаконним наказ про зарахування і зобов'язання командира військової частини розглянути рапорт про звільнення з військової служби. Особа, яка була заброньована, тобто її незаконно зарахували і в тому числі в штат військової частини, і фактично у командира нічого не залишається, як звільнити з військової служби цю особу. Тому для того, щоб захистити свої права, саме рішення я, ну, треба боротись, і саме рішення я розміщу в себе в телеграм-каналі. Посилання на нього ви можете зайти в шапці Тіктока у мене або в Ютубі під відео. Тому підписуйтесь обов'язково на Ютуб, TikTok, а також на Telegram. Про що йде мова? Особа прийшла в Т Ц К оновити дані, вона вже заброньована була, був наказ. Ну, у нас деякі особи вважають, що ці накази є недійсними, підробленими, взагалі незаконними, щось у них нема, не працює, і тому вони особу мобілізують. Ми довели, подали документи всі ці, показали, що все законно. До речі, керівника цього Т Ц К було притягнуто до адмінвідповідальності, на жаль, не до кримінальної, за що передбачено за його перевищення повноважень, позбавлення волі дванадцять років. Я думаю, що якщо б хоча б один такий вирок був для таких представників Т Ц К, які не дотримуються вимог закону і перевищують повноваження, я думаю, щоб швидко б у нас закінчилася вся ця дика мобілізація. І припинились би ці всі мільйонери з Т Ц К, яких у нас, на жаль, якимось чином дуже часто стає все більше, більше і більше, хоча президент ніби там видав ще рік назад указ, звільнив обласних ТЦКшників, однак ситуація щось краще не стала. Тому м- треба звертатись буде до суду в будь-якому разі. В С З Ч я не раджу йти. Просто боротись за свої права. Чим раніше ви це зробите, тим більше шансів, що скоріше вас звільнять з військової служби. Тому треба з цим поспішати, не чекайте. Не чекайте, що хтось щось зробить самостійно. Якщо є у вас подана заява про відстрочку, у вас є право на відстрочку, також є підстави для оскарження вашої мобілізації. Якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. І не забувайте, допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Іншої країни у нас не буде. Слава Україні і слава З С У. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і поширюйте. До зустрічі!